Не знаєте, що подарувати на новий рік? Ось вам топ-10 ідей для подарунку. В кінці буде найцікавіше. І перший інструмент — це ланцюгова бензопила DSG 45H зі знижкою 25%. Чудовий подарунок для автомобіліста, мотоцикліста, скутериста, да і взагалі для всіх, хто користується гаджетами. Пускозарядний пристрій GS12P з функцією павербанку. Для власників наших 20-вольтових акумуляторних батарей буде акумуляторна кутова шліфмашинка DJ 201. SAP 14 Mini – вже наша культова модель зварювальних апаратів вагою всього 2,2 кг. До цього топу ми віднесли нашу новинку мережевого інструменту кутову шліфмашинку GS98N. Мережевий перфоратор RH100. Чудовий варіант як для побутового, так і напівпрофесійного використання. Стане незамінним подарунком та помічником до новорічних свят. А для тих, хто любить деревообробку, дуже класним подарунком буде ексцентрикова шліфмашинка PE29S. І знову акумуляторний інструмент.